В Угринові Горохівського району колотнеча, як і у далеких 90-х роках, у справи церковні втрутилася політика. Частина людей вирішила змінити конфесію. Перед цим провели так званий референдум. Головний ініціатор та режисер, керівник місцевого підприємства і головний роботодавець у селі Андрій Турак, який є ще й депутатом обласної ради.
Як Турак сказав в кабінеті?
Я тебе послухаю, тебе взяв на роботу, і ти мене маєш послухати.
Вона сказала, що не хоче, а він сказав: я тебе взяв на роботу, послухав, а тепер хочу тебе, щоб ти мене послухала.
Яка то Ніна? Яка то Ніна? Пасічникова.
За УПЦ КП поставили галочки тільки 330 угринівців, 114 залишилися вірним Українській православній церкві. Ще 70 чоловік зайняли нейтральну позицію. 10 вересня в Угринівському храмі поміняли замки.
То страшне, вони не бояться різати в церкві двері. Бог один над нами. Я не голосувала за московський патріархат, але я не хочу, щоб... Хай би зрізали того замка, але не ті, хто там є. Одного вигнали за п'ятику, а другий валявся, поки покинув роботу.
Ніхто. Ірина Олександрівна.
Не можна так. Так не можна, так не можна. Хай вирішиться та проблема на рівні держави.
Настоятеля церкви, протоієрея Ростислава Сапожника, прихильники УПЦ КП попросили також змінити конфесію. Але батюшка на таке не погодився. Він прослужив на цій парафії цілих 16 років. До нього в Угринові часто мінялися священники, бо в громаді завжди є певна групка, котрій ніякий священник не догодить. Часто це не пов'язано з духовністю, а швидше з людськими амбіціями. Втім, те, що коїться сьогодні, не просто чвари.
Хай 114 за ту церкву проголосувало. То куди нам діватися? Чого вони мене пхають в розкол, в неканонічну церкву?
104. Почекайте, Света, Света, 114 – це які не побоялися нічого,
Я хочу ходити в ту церкву, яка визнана всім світом.
Да, правду.
розумієте? Це не ті, це в тому, в неправді 114 вистояло.
Правильно.
Ті, що були не придушені, не принижені, не залякані, розумієте?
Рішення громади, це є громадське приміщення.
Це не громадське, це не громадське.
І вирішила громада.
Ні.
Громадське, ну воно і не ваше. Ви громада, от я вам даю
Гляньте, гляньте, що, дивіться.
Ти що думаєш, я буду гратися з тобою?
Ви бачите? Бачите, що?
Ти вже обзивала людей там.
Я?
Ні, Василь.
Це не мене, це мене обзивали.
Василь.
Це я буду в суд подавати. Це я буду в суд подавати.
Нате, щоб ви мали матеріали в суд.
Ні, дякую.
Ну я вам даю матеріали в суд.
Дякую, Андрій Антонович. Ви вже все зробили.
Ви візьміть матеріали в суд.
Ви вже зробили.
Ми вас 3 дні шукали.
Вранці 14 вересня парафіяни Української православної церкви зі своїм настоятелем отцем Ростиславом прийшли на церковне подвір'я, аби помолитися Богу. На порозі закритого храму священники відслужили молебень. До речі, в Угринові служба Божа звершується українською мовою. З часів Майдану у неділю в храмі звершилась окрема молитва за загиблих героїв Небесної Сотні та воїнів, які загинули у зоні АТО.
А також молилися за здоров'я земляків, бо з Угринова у зоні АТО є не тільки чоловіки, а є й дівчата-медсестри. Після молебню, який очолив секретар єпархії протоієрей Миколай Бондарук, мала ще служитися панахида. Парафіяни прийшли, як годиться, з хлібом. Тим часом до церкви потягнулися прихильники УПЦ КП. Очевидці кажуть, що були лише люди, які працюють на підприємстві Андрія Турака. Вони почали тут напирати на парафіян Української православної церкви. Прості сільські жінки, які не зрадили своїй церкві і вірі, в цю мить стояли на колінах і сльозами молилися. З роз'яреного натовпу витягують парафіянку Української православної церкви. Жінці довелося викликати швидку. Тоді, коли їхні ж односельчани і ще вчора парафіяни одного храму втрачали свідомість від побоїв, прихильники УПЦ КП спокійно собі молилися. Чи угодна Господу саме така молитва?
Всегда, нині и присно, и во веки веков.
Богом бережену Україну нашу, правлячу владу, христолюбиве військо і весь
12 вересня Православна церква вшанувала пам'ять перенесення мощі святого благовірного князя Олександра Невського. Цей день є престольним празником храму, освяченого на честь цього угодника Божого, що у селі Підгайці під Луцьком. У день храмового празника за божественною літургією молилися багато православних місцевих мешканців та гостей із Луцька і сусідніх сіл району. Богослужіння з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук, настоятель парафії протоієрей Димитрій та священники Волинської єпархії. Після літургії відбувся і традиційний хресний хід навколо храму. У своїх вітаннях вірянам священники радили наслідувати приклад святого благовірного князя Олександра Невського.
Царство Небесне силою береться. І тільки ті, хто багато трудиться і не байдужий свого спасіння, є наслідниками цього царства. Багато трудився в своєму житті великий благовірний князь Олександр. І за те Господь йому подарував ще при житті особливу благодать Святого Духа, яка зціляла, оздоровлювала. Бо історик пише, що коли проходив великий князь, то матері старалися підводити своїх дітей. І навіть коли тінь Падала на цих дітей, хворих, вони ставали здоровими, пустуни ставали послушними. І багато потрудився великий князь Олександр Невський для спасіння своєї душі.
Я би хотів би в сьогоднішній день святковий, на честь пам'ять, на честь святого рівноапостольного князя Олександра Невського, якого ми святкуємо, ще раз і ще раз порадіти в тому, що заступництво великих угодників Божих і благовірного князя Олександра Невського, воно є велике. Ми в сьогоднішній день, скрутний час для нашої держави, для кожного з нас, бажаємо, щоб якнайшвидше запанував в нашій державі мир. Нам сьогодні не вистачає таких великих угодників Божих, правителів, князів, які би сьогодні змогли багато що зробити.
Спаси Господи, що сьогодні ви прийшли до нас, послужили разом з нами літургію, помолилися за спасіння наших душ, помолилися за збереження нашої держави Україна, за військо боголюбиве, яке захищає кордони нашої держави. Нехай Господь і їм там допомагає, щоб вони здоровими і щасливими якнайшвидше з миром у душі повернулися до нас, в наше село, на нашу батьківщину.
З благословення владики Ніфонта у Волинській єпархії, зокрема у Луцьку, щопонеділка проводяться катехізичні читання. Священнослужителі розповідають бажаючим основи вчення церкви, знайомлять слухачів зі святим писанням, богослужінням та історією православної церкви. Після своєрідних літніх канікул катехізичні читання з благословення владики Ніфонта розпочав ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. Темою лекції стало вчення про ангелів та творіння Богом світу, описане у першій книзі Мойсеєвій «Буття». 15 вересня свій день ангела відсвяткував настоятель Свято-Петропавлівського храму Луцька та голова єпархіального відділу «Церква і медицина» протоієрей Богдан Линник. З благословення владики Ніфонта батюшка очолив літургію у своєму храмі. Йому співслужили луцький міський благочинний протоієрей Володимир Літвинчук. Після літургії відбувся подячний молебень. Для цієї пари шлюб був воістину подією відповідальною, бо ж слова священника, духовний спів, який супроводжує цей обряд, їм перекладають. Обоє з подружжя слабочуючі, і Наталя, і Роман досить непогано говорять, але це вони можуть робити лише після того, як їм донесуть, про що мова. Тож священнику і ієромонаху Іллі Вишневському під час вінчання допомагала сурдоперекладач Любов Гнідець.
Вінчання відбувалося у Свято-Пантелеймонівському храмі Луцька. Минулого року тут вперше у Волинській єпархії Української православної церкви було здійснено таке таїнство над слабочуючою парою. Її також вінчав отець Ілля, який з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вже кілька років поспіль виконує послуг місіонерства у Волинській обласній організації Всеукраїнського товариства глухих. В Україні лише кілька общин слабочуючих людей, якими опікується священник. Роман та Наталія вже носять спільне прізвище Дмитрашко. Отець Ілля каже, що ще місяців зо три до одруження вони повідомили його про свій намір, і він готував їх до сповіді і причастя. На вінчанні і батюшка, і присутні найбільше бажали Наталі та Роману не тільки справжньої досконалої любові, а й щоб ця любов була благословенна Господом.